І так, а, ми продовжуємо, і на другому уроці ми з вами згадаємо такі речі, а, як координатна площина. А, Так, давайте почнемо з тих завдань, які є в підручнику. Ам, Напишіть такий підзаголовок «Координатна площина». Одну секунду. Координатна площина. Так, і давайте згадаємо, що ми називаємо координатною площиною, скажіть мені, будь ласка. Ну, по-перше, це дві взаємно перпендикулярні вісі, на яких обрано напрям. Бачите, стрілочки показують напрям, в як- в якому збільшуються числа, так? А ці вісі ми називаємо вісь іксів і ігреків, але в них є ще і інші назви. Вісь іксів – це вісь чого?
Абсцис.
Абсцис, молодець, Тимур, а вісь ігреків – це вісь.
Ординат.
Так? Якщо в нас є точка на координатній площині, ми опускаємо перпендикулярні прямі на вісі. В які точки вони попадають, такі координати має точка. Спочатку указують її абсцису, а потім ординату. Ось давайте усно згадаємо, як визначити координати цих точок. Наприклад, може це прокоментувати е, Максим Іонченков. Максим, ти нас чуєш? Чому камеру не вмикаєш?
Так, чую.
А скажи, будь ласка, всі бачать добре? Давайте трошки я збільшу малюнок. А, у точки М які координати? Ну,
Так, точки М, координати два, два, чотири.
угу. Згодна, так. У точки Н.
Е, N е, е, мінус три, два.
Так, згодна. У точки П.
Е,
У вісі іксів.
е, Мінус один, чотири.
Мінус чотири.
А, мінус, е, мінус один, мінус чотири.
Мінус чотири. Мінус чотири. Так, у точки Q які координати?
Е, Мінус чотири, мінус один.
Так, а тепер ось е, давайте так, ну пропустимо R, е, згадаємо такі речі. Якщо точка лежить на вісі абсцис, наприклад, на вісі іксів, у точки S, яка, які координати будуть? По вісі іксів?
Э, У точки, у точки S будут, э, то есть будут координаты э, ноль,
Ну,
М,
ну взагалі п'ять нуль, не нуль п'ять, а п'ять нуль. Чому?
А, так, п'ять нуль, так.
Спочатку ми вказуємо на вісі іксів координату, а потім на вісі ігреків. Тобто, якщо точка лежить на вісі абсцис, тобто вісі іксів, в неї ігрекова координата нульова, п'ять нуль.
Ну так, п'ять нуль.
А якщо точка лежить на вісі ординат, ось у точки Т, які координати, як ти вважаєш?
Угу. Е, тоді будуть в неї нуль, е, нуль, е, мінус три, нуль мінус три.
І? Так, згодна, молодець. А давайте зробимо ось таке завдання, номер двісті двадцять сім. Накресліть на координатній площині трикутник М Н П, тільки тепер я... Угу. Ем, і так, а, тут не сказано, який масштаб ми обираємо. Тому ви обираєте, давайте всі оберемо однаковий, одну клітиночку зошита візьмемо за одиничку. І так, в мене тут немає клітинок, а у вас вони є. Тому а, подивіться завжди, е, наскільки там великі координати. Бачите, по вісі іксів четвірка, по вісі ігреків теж четвірка. Раз, два. Ми домовилися, що ми підписуємо координати, а деякі діти це на контрольні не робили. Хто хоче погану оцінку за річну, може теж не підписувати. І вісі треба обов'язково підписати. Так, тут в нас мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус один, мінус два. Так, тепер ем, Максим, давайте продовжить. Максим, ти можеш на моєму екрані писати тут? Ось у нас завдання.
Так, можу.
В тебе, у нас, діти, теж прохання, координати цих точок перепишіть в зошит, щоб я бачила їх. Ви це не робите майже ніхто, хоча про це ми казали. К і П. два мінус два. Так. Перша точка М, де вона буде?
Ось тут, ось от вона.
Так, да, да, десь тут, молодець. Так, добре, давай я підпишу, молодець, ось тут.
Мгм. Так, е, далі К чотири, два.
А.
Вона буде ось тут. Е, Ось, ну ось.
Ну, молодець, так, К, я підпишу. Так, П, два мінус два.
Так, П два мінус два. Е, вона ось тут.
Угу. Так, це П. Молодець, Максим. Тепер беремо лінієчку. Максим це не може зробити, я зроблю, а він потім просто знайде координати. А, ну, по-перше, трикутник треба намалювати. М К П. Поєднали охайно під лінійку, а не від руки, всі три координати. І на четвер, щоб у всіх була лінійка.
Щоб... А я не взяв лінійку. Так, тепер читаємо. Треба знайти координати точки перетину М П, тут сказано з віссю Y. А можуть написати з віссю ординат. Де в нас вісь Y? Ось вона, бачите цю точку? Ви її позначаєте якоюсь літерою, наприклад, L.
Угу.
І нижче, в мене просто немає нижче місця, я тут напишу. Максим зараз скаже, які координати у точки L, враховуючи те, що вона лежить на вісі Y.
У точці L е, вона, так, координати в неї нуль, нуль, один.
нуль, один. Так, а тепер сторони К П з віссю іксів. Ось у нас сторона К П, так, ось вісь іксів.
Е, тут у нас точка, ось вона так, три.
Ось думай.
Е, ну, тут у нас е, три, нуль.
Так, давайте і Q позначимо. І ти правий, координати в неї три, нуль.
М,
А, так, все. Можна написати тире, точка перетину з О Y, а можна просто написати ці координати. Але от, ось це було головне, треба було знайти ці координати. Ну і, по-перше, намалювати все це. Чи є запитання до цього номера?
Ні.
Немає, так? Можна стирати. Так, а хто не встиг, давайте дописуйте.
Так.
Далі буде завдання, я стираю, так?
Так.
А, буде завдання, ми будемо виконувати з іншої збірки, не зі сходинок. Наприклад, теж давайте з координатами згадаємо. А, дано координати трьох вершин прямокутника. Напишіть просто номер один. І так, точка А має координати мінус два, два, точка Б має координати шість, два, точка С шість, мінус чотири. Треба накреслити цей прямокутник, знайти координати D, обчислити периметр і площу. Так, тепер нижче, ну чи поруч запишіть А Б С Д тире прямокутник.
Треба знайти площу і периметр. Ось таке запитання, діти. Дивіться, в деяких дітей одиничний відрізок – це одна клітинка, в деяких дітей дві, хто як хоче. Але давайте домовимося, що ми будемо враховувати, що одиничний відрізок, це напишемо в умові, одиничний відрізок будемо вважати одним сантиметром. Ви можете намалювати одну клітинку, але будемо вважати, що це один сантиметр. Це зрозуміло, діти? Хочете, давайте малюйте, щоб він відразу був один сантиметр, щоб не плутатися. Але оберніть увагу, бачите, в нас по вісі іксів шість. Тобто, щоб у вас вистачило місця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, це вісь іксів, це вісь ігреків. Так, один, два, три. Так, по вісі ігреків там небагато у нас. Мінус один, мінус два. В мене не дуже точно, у вас більш точно. Мінус один, мінус два. Так, ну нам більше не треба, там по вісі ігреків треба мінус чотири ще. Мінус три, мінус чотири. Так, а Юля Цвік хотіла відповідати, будь ласка, Юля. Якщо ти можеш малювати на екрані, можеш намалювати точки. Де знаходиться точка А, Юлечка? Якщо не можеш, можеш відмовитися. Маша Тулісова просто вже відповідала. Так, а до цього Іонченко. десять ставив. Ну, якщо Юля не хоче, Райденко вже теж відповідав, ми ж не можемо одних і тих самих викликати. Давайте подивимось, хто ще є. Так, а чому без камер? Ковальова, Степаненко, Сінько, чого ви без камер? Нагорний десь там теж сховався. Яцишин без камери.
У мене поганий інтернет.
Ля-ля та поля. Так, добре, Даша Ковальова, ти можеш на екрані писати?
А, так.
Так. А, а, Поліна хотіла. Ну, давайте Даша вже, да? Добре. Даш, а, познач, будь ласка, точку мінус два, два, де вона буде знаходитися?
А, так. ну, Вона буде ось тут десь.
Ось тут, так? Все, все, Даш, да, добре.
Так.
Давайте позначимо. Це буде літера А, бук- буква А. Так, а точка А. Точка Б, шість, два, де вона знаходиться?
Ось.
Трошки, тро- ну, ти вірно, просто в тебе не, ну, не виходить охайно, бо я так розумію, що ти з телефона, так?
А, ні, я з комп'ютера.
Наступні, ну, все гаразд, я зрозуміла. Ти вірно влаштувала.
Я тут.
А, точка С, шість мінус чотири.
Десь тут.
Так, десь там. І тепер дивіться, якщо це прямокутник, і ми поєднаємо ці прямі, ми побачимо, що сторони паралельні вісям. І тому неважко здогадатися, що точка Д буде йти де? Ось так само вона по вісі Y буде проходити через мінус чотири, а по вісі Х вона пройде через мінус два, так?
Та мінус два.
Тобто самостійно цю точку намалювали. Нам треба, нам було відомо, що це прямокутник, тобто ми побудували прямокутник. І от перше, це те, що ви зробили, ви по- побудували. Тепер знаходимо координати точки Д. Які вони? Дашуль, вкажи. У Д координати. Даша. Дивись, спочатку ти опускаєш перпендикулярчик на вісь іксів. В яку точку ти попадаєш? Мінус два.
Ну, мінус два.
А по вісі ігреків, Даша, не мовчи.
Мінус чотири. Мінус чотири.
Так, ось ми знайшли координати точки Д. Тепер, щоб знайти периметр, нам треба а, якою формулою скористатися? Периметр прямокутника – це що таке?
Е, Це два помножити на А плюс Б.
А маленьке плюс Б маленьке, де А і Б – це сусідні сторони. Ну і тепер множимо, скільки одиничних відрізків сторона А Б. Дивись, тут в тебе два відрізочка, а тут ще шість. Тобто А Б – це скільки відрізочків буде?
вісім.
Угу. А А Д
Е, Це буде
шість рівно.
шість.
Дивись, вгору два і вниз чотири. два плюс чотири – це шість. Скільки це буде?
вісім плюс шість – це чотирнадцять, двадцять вісім.
двадцять вісім. В дужках сантиметрів, так? Периметр ми знайшли. Тепер площа, за якою формулою площа прямокутника підраховується?
А помножити на Б.
А помножити на Б. А і Б ми тільки що знайшли. Тому що ми робимо?
вісім помножити на шість. Е, Це буде сорок вісім.
Нагадую, площа вимірюється в квадратних сантиметрах. І відповідь пишемо. У відповіді ви пишете координати D, чому дорівнює площа і чому дорівнює периметр. Так, у D координати мінус два, мінус чотири. Периметр це двадцять вісім сантиметрів, а площа сорок вісім сантиметрів квадратних. Так, добре. Ось така задачка. Давайте ще ось таку зробимо. На координатній площині побудуйте відрізок С Д і пряму А Б. Тобто, дивіться, діти, ви дуже часто плутаєте такі геометричні фігури, як відрізок і пряма. Відрізок має кінці, пряма кінців немає. І так, візьмемо номер два. А, запишемо спочатку координати точок. І так, у точки А координати мінус шість, мінус три. У точки Б шість, три. У точки С мінус три, три. І у точки Д мінус один, мінус п'ять. І треба побудувати, так і напишемо, побудувати пряму А Б і відрізок С Д.
І відрізок С Д. І треба знайти координати точки перетину. Координати точки перетину відрізка і прямої, знак питання. Координати точки перетину. Так, ну, е, хто хотів би відповідати? Юлю Цвік бачила там.
Да, я тут.
Так, давайте тут візьмемо одиничний відрізок, одну клітинку вісі. Обов'язково починаєте з того, що ви підписуєте вісі, це Y, це X. І так, один, два, три. Так. Дивимось, по вісі іксів максимальна шість, так? чотири. Так, тут у нас мінус один, мінус два, а, і мінус шість, ого. Мінус три, мінус чотири, мінус п'ять і мінус шість. Так, по вісі Y максимум три, мінус п'ять. Раз, два, три, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири і мінус п'ять. Так, а, Юлечка, можеш ем, позначити точки? Так, точка А, мінус шість, мінус три. Де вона?
Мінус шість, мінус три.
Що, що?
Це десь тут.
Десь ось тут, так? Ось.
Так. Мгм.
Так, добре. Точка Б, шість, три.
Точка Б десь ось тут.
Ну, ось тут точніше, да, точка Б.
Ну так.
Так, це мінус три, три.
Мінус три, три. Тут.
Мінус три, три. Это точка С. Так, точка Д. Мінус один, мінус п'ять. Юлечка, ткни.
Там цифри, ну це буде ось тут.
Ну, ти ткни, а я там наведу красним. Наведу червоним.
Да-да.
Де воно там?
Ось ось.
Десь тут. Так, ось воно.
Да, десь тут.
І так, це у нас точка Д. Тепер дивіться, ви проводите відрізок С Д, тобто не продовжуючи за точки С Д. Це відрізок. А А Б це буде пряма. Ось, бачите? Тобто А Б кінця немає і початку. Їхню точку перетину, ось вона, зараз давайте її позначимо. Юль, ви обери, будь ласка, як?
Це, це мінус два, мінус один.
F, да? Нехай буде.
Е, да.
F мінус два.
І ко... Мінус один від координати.
Ну, дуже добре, все зрозуміло, діти.
Угу.
Так, давайте ще в нас... А скільки там хвилин? Чотири хвилини до кінця, так?
Так.
А, а знайдіть мені, будь ласка, ще, давайте так, допишемо. А, точка перетину, точка перетину, А Б з віссю ординат. Интересный вопрос. Зараз подивимось. З віссю.
Це один, нуль.
Ну, а если поправить? Ординати – це вісь які?
нуль, нуль, один.
Це вісь а, Y.
Ігреки.
Ось вона. Чого ж один? нуль, нуль.
А, нуль, нуль.
нуль, нуль. Тобто, якщо вона перетинає вісь Y в точці, яка а, лежить там, де перетинаються дві прямі, дві вісі, ця точка – це початок координат, вона має координати нуль, нуль. Так, тепер Юля знаходить далі точку перетина, точка перетину, С Д з віссю
Абсцис.
абсцисна.
Це мінус два, нуль. Ой, нуль, мінус два.
Давайте її теж, ось вона, так? Мінус два, нуль все ж таки, ти вірно перше. Мінус, мінус два, нуль.
Мінус два, нуль, да.
Так, немає запитань, діти?
Добре, тоді, а, дивіться, на сьогодні ми закінчимо. А, так як у вас було, був подвійний урок, Д З буде таким. Зараз щось не хоче стиратися. Домашнє завдання. Це будуть сходинки.
Писати ще то.
Добре, зараз. А, лише зачекайте, я сходинки візьму, бо вони не під рукою були. Так, можна стирати вже.
Ні, зачекай.
Ось я буду тут писати. Добре? І так, домашнє завдання. Сходинки, другий варіант. Номер на повторення задач. Давайте візьмемо двісті десятий, двісті шістнадцятий, двісті вісімнадцятий. Це задачі. Тепер <coughs> з декартовою системою координат номер двісті двадцять сім. Так, ну і будемо ще повторювати завтра різні там якісь такі більш складені завдання. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо.
До побачення.
Якщо питань немає, то до побачення.
Дякую за урок, до побачення. Дякую за урок, до побачення.
Так, да, до побачення. Федір, ти є тут? Федір.